Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з грамоти. Сьогодні, діти, я отримала не звичайний лист, а відео повідомлення. Хочете дізнатися, від кого він? Давайте разом переглянемо.
Дорогі діти, пише вам дівчинка Юля з країни Ю. У нас трапилася біда. Загубилася найчарівніша, найголовніша літера нашої країни Ю. Без неї ніхто не може назвати свої імена, а речі втратили свої назви. Допоможіть нам, будь ласка, приходьте скоріше.
Ну що, ви готові вирушати в чарівну подорож до країни Ю? Тоді вперед! Чарівний портал відкривайся! Ой, погляньте, ми опинилися у звуковому лісі. Тут мешкає, діти, ехо. Воно дуже пустотливе. Перевіримо, чи зможете ви розпізнати, коли я називаю звукосполучення Й У. Ваше завдання, коли ви почуєте слово зі звуком Й У, повторіть його вголос разом зі мною. Юшка,
Юшка,
кіт, юнга,
юнга,
м'яч, юла,
юла.
листок. Молодці! Я чула, як ви правильно ловили звукосполучення Й У. Ехо нас пропускає далі. А ось ми на галявині літер. Але що це? Всі літери переплуталися, а літери Ю зовсім не видно. Давайте подивимося уважніше. Ось погляньте, літера А, літера О на місці, літера М і літера Н. К теж тут. А ось подивіться, літера Ю з'явилась. Ось вона, наша Ю. Подивіться, яка вона гарна. Велика Ю схожа на кульку з паличкою. Мала Ю маленька та струнка. Спробуйте, діти, у повітря написати пальчиком Ю велику і Ю маленьку.
Чудово! Продовжуємо далі мандрувати. Ой, а куди ж це ми з вами потрапили? Діти, дивіться, тут живуть чарівні слова, у яких живе звук Й, У. Уважно подивіться на малюночки і давайте разом їх назвемо. Повторюйте разом зі мною. Юла, юшка, юрта, юнга, Юля. Молодці! Ви промовляєте дуже гарно. А тепер подивіться на ці слова ще раз і називайте їх самостійно. Молодці! На нашому шляху річка Ю. Щоб перейти через річку, нам треба визначити в словах, де знаходиться Ю. І так, слухайте уважно. Юшка. Де знаходиться наша Ю? На початку слова, всередині або в кінці? Так, вірно, на початку слова. Читаю. Де знаходиться Ю? Молодці, в кінці слова. Ключ. Де знаходиться Ю? Вірно, всередині слова. Ура! Ми перейшли річку. Ви молодці! І останнє, діти, що нам з вами треба зробити, виконати звуковий аналіз слова малюнок, визначити, скільки складів у цьому слові та поставити наголос. І так, починаємо. Малюнок. Перший склад ма. Який перший звук? М. Який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Далі. А. Голосний. Позначаємо кружечком. Малю. Л. Приголосний. А який приголосний? М'який. Позначаємо двома рисочками. Далі Й. Звук Й позначаємо як м'який приголосний двома рисками. У. Голосний. Позначаємо кружечком. Далі Но. Н.
Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. О. Голосний. Позначаємо кружечком. Малюнок. Останній звук К. Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Молодці! Далі ми визначаємо, скільки складів у цьому слові. Ма, лю, нок. Скільки складів? Так, три склади в цьому слові. Тепер на який склад падає наголос? Малюнок. Так, на У, на другий склад.
Дякую вам, любі діти. Ю повернулась додому і все стало на свої місця.
Ось, діти, ми вам і допомогли. І наша літера Ю знову вдома. Всі речі знову отримали свої імена, а країна Ю стала великою та щасливою. Давайте разом скажемо ще раз слова. Юля, Юрко, Юшка, Юнга. Яку літеру, діти, ми сьогодні з вами врятували? Так, літеру Ю. Дякую вам за все. До нових зустрічей у казкових країнах букв і звуків. Бувайте!